Чому у вас ніколи нічого не виходить? Через те, що ви багато дуже думаєте. Перестаньте думати, почніть діяти. Друзі, якщо ви будете багато думати по 20 годин на день, а там 2 години тільки діяти, знаєте, як колись сказали, 7 разів відмірь, а один раз відріж. Ні, 7 разів зроби, і один раз в тебе получиться все-таки з цих 7 разів прекрасний, тому що ти отримуєш протягом цього всього шляху безцінний досвід, який буде потім у перспективі працювати на себе, на тебе. І ти зможеш поділитися цим досвідом з іншими людьми, тобто навчити. Якраз те, що зараз роблю я. Отримавши досвід, зробивши певний результат, я зрозумів, що мені потрібна команда для подальшої праці і просування свого продукту, послуги. І зараз я набираю якраз таку команду. За посиланням в описі профілю мене можна знайти. Якщо ти давним-давно задумувався над переходом з робітника на підприємця, якщо ти давним-давно задумувався над своєю справою, над роботою онлайн, тоді ти дивишся правильне відео. За посиланням, знову ж таки, в описі мого профілю ти знайдеш мій телеграм, де все детально розписано. Якщо тебе не переносить до мого телеграму, залишай плюсик у коментарях, я особисто надсилаю тобі всі повністю деталі. Зустрінемось уже в телеграмі.